Вітає початок нового тижня, 8 квітня. Сьогодні вже 775-й день широкомасштабної збройної агресії Росії проти України. Якими подіями був насичений понеділок, дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин.
Спільні слова гучніші. У Хмельницькому біля пам'ятного знаку «Ангел Скорботи» відбулася міжконфесійна молитва за перемогу та мир в Україні.
Предвічний Творче, Боже миру й добра, своєю незбагненною плоттю стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і дочок, що, ризикуючи власним життям, стали на захист свого народу.
Молитви читали духівники різних конфесій. Кажуть, об'єдналися, аби слова до Бога були сильнішими, бо кожна молебень береже принаймні одне життя. Тож просили у Всевишнього благословення та захисту для бійців, одужання пораненим та звільнення військовополонених, втішання тих, хто втратив рідних. Молилися за увесь український народ.
Сьогодні буде різна молитва звучати. Кожна конфесія буде молитися так, як вони моляться традиційно своєю молитвою, але молитва є одна – молитва до Бога. Це подібно, знаєте, як різні дороги ведуть до храму, але немає там правильної дороги. Головне, щоб ця дорога привела до храму. Так само і молитва. Ми молимось до Бога, просимо Його, і Бог почує кожну молитву.
Протягом наступних 6 днів духовні заходи триватимуть у різних храмах міста. Ба більше, молитви лунатимуть не лише на Хмельниччині. Це загальнонаціональний однотижневий марафон. Наша область перейняла естафету від Запорізької і передала Черкаській.
Так як це саме тиждень молитви, особливо багато церков, багато вірян вже згодилися молитися і взяти піст саме за мир і перемогу. А також ми розподілили графік такий, що ми будемо кожного дня, ми будемо в якійсь із церков міста Хмельницького різні конфесії проводити загальну спільну молитву.
Молитовний розклад розмістили на сайті міськради. Усі охочі можуть долучитися до будь-якого або навіть до усіх заходів. Втім, владці закликають пам'ятати, що не словами єдиними ми наближаємо перемогу.
Ворога повинні здолати ми, а молитва і Бог нам тільки в цьому допоможе. Тому важливо сьогодні, молячись, не забувати, що уже сьогодні, вже завтра має бути дія. Дія – це допомога Збройним силам України, дія – це наближати нашу перемогу. Кожен на своєму місці, кожен на своєму робочому місці, у своїй сім'ї. Це надзвичайно важливо. Тому молимося і діємо, саме так зможемо перемогти.
Дар'я Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.
Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує аналізувати закупівлі. За перший квартал 2024 року замовники провели 44 тисячі процедур на суму 4,7 мільярдів гривень.
Робоча група «Прозорість і підзвітність». За перший квартал цього року через систему «Прозоро» замовники області здійснили 44 тисячі закупівель вартістю в 4,7 мільярди гривень. Підтверджена економія коштів становить 235 мільйонів гривень, що на 85% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Проводиться аналіз окремих закупівель на предмет їх доцільності та дотримання законодавства, зокрема, це закупівлі з послуг технічного обслуговування та поточного ремонту систем вуличного освітлення вартістю в 2 мільйони гривень. Це будівництво центру творчості для дітей та юнацтва вартістю в 54 мільйони гривень, послуги з ліквідації пошкоджень дорожньої мережі вартістю майже 6 мільйонів гривень. Всі ці закупівлі аналізуються, вивчаються і за необхідності буде надано відповідні рекомендації. Робота продовжується.
Майданчик за мільйон у Хмельницькому парку імені Чекмана планують створити дитячий ігровий простір за проєктом загиблого на війні бійця, колишнього депутата міськради Андрія Черніцького. На закупівлю і встановлення нового устаткування кошти виділить комунальне підприємство.
Торік Андрій, перебуваючи на війні, захищаючи батьківщину, у боротьбі з танком окупанта загинув. Андрій добровольцем пішов на війну, і це вже була його друга війна, адже вперше він пішов ще в 2014 році. Якось ми віднайшли оті ескізи Андрієві і, звичайно, що вирішили його обов'язково реалізувати. Замовили проектно-кошторисну документацію, виготовили проект і, власне, зараз уклали керівництво парків і скверів договір на виготовлення цього майданчика. Важливо зазначити, що на виготовлення цього майданчика кошти з міського бюджету виділятися не будуть. То є кошти КП парків і скверів, які вони отримують від реалізації діяльності з надання місць під розташування ігрових атракціонів, а також малих архітектурних форм. Я думаю, що протягом квітня-травня ми би постаралися зреалізувати цей проект і щоб влітку вже діти могли би на ньому гратися.
Посівна кампанія 2024 на Хмельниччині триває.
Станом на сьогоднішній день Продовжуємо сіяти ярі зернові та зернобобові культури, переходимо до технічних. Що стосується ярних зернових та зернобобових, загальний прогноз 300 тисяч гектарів. На сьогодні завершується посів пшениці, ячменю, гороху, вівса. Гречку ще не починали, розпочали посів кукурудзи на зерно. По прогнозу є 200 тисяч гектарів, на сьогодні посіяли майже 1000. Розпочався посів цукрового буряка, прогнозовано 32 тисячі гектарів, на сьогодні посіяно 7 тисяч гектарів. Соняшник і соя поки що ще не сіються, соняшник починають, але ще не сіють, ще не на часі. Так що садимо картоплю, по прогнозу має бути 62 тисячі гектарів, і сіємо овочі, по прогнозу 10,5 тисяч гектарів. Погода сприяє, так що надіємося на неділю-півтори і завершимо.
Вберегли від знищення. Хмельницький суд повернув гідрологічному заказнику Вовчанський незаконно вилучену територію, яку віднесли до земель сільськогосподарського призначення.
В ході перевірки природоохоронного законодавства, дотримання природоохоронного законодавства на території природно-заповідного фонду було встановлено, що територія площею 62 гектара, що повністю знаходиться в межах гідрологічного заказника Вовчанський, на сьогоднішній день використовується як землі сільськогосподарського призначення з цільовим призначенням, загального користування і видом використання громадські пасовища, що взагалом <clears throat> не відповідає цілям заказника. На території заказника заборонено проводити будь-яку як господарську діяльність, так і будь-яку іншу діяльність та використання його не за цільовим призначенням. Вдалося зберегти 62 гектара гідрологічного заказника Вовчанський на загальну суму 390 мільйонів гривень.
У Кам'янці-Подільському відбулася прем'єра документальної стрічки «Українські сапери. Щоденники війни».
Ми приурочили прем'єру документального фільму до Міжнародного дня протимінної безпеки і гуманітарного розмінування, яке було 4 квітня. Під час прем'єри відбувалась виставка мін, різних вибухових пристроїв, які використовують окупанти. Була робототехніка, якою користуються наші сапери, військовослужбовці Збройних сил України під час своїх місій і виконання роботи під час бойових дій. Під час показу були самі герої фільму, були військовослужбовці Центру розмінування, були службовці різних силових структур. І, як на мене, дуже важливо було робити в Кам'янці-Подільському, тому що це така собі децентралізація культури і кіно в Україні. «Щоденники війни. Українські сапери» – це, перш за все, фільм про професію сапера, що відчувають сапери, як вони йдуть першими завжди при наступах, контрнаступах, як вони при відступах йдуть останніми, тобто як від них залежить життя і умови всіх, хто знаходиться в підрозділі. Починаючи з літа по грудень 2023 року йшла робота над фільмом, і він включає в себе основні ключові моменти з перших миротворчих місій українських саперів разом з ООН і НАТО на Сході, в Азії, тобто різні такі моменти. Потім антитерористична операція, ну і сама повномасштабна війна, як наші сапери зустріли її.
Погода на тиждень.
Погоду на поточному тижні на Хмельниччині визначатиме поле підвищеного тиску. Це значить, що переважатиме суха погода з підвищеними температурними показниками. Завтра на Хмельниччині при мінливій хмарності без опадів, вітер південно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 6-11 градусів тепла, вдень 20-25 з позначкою плюс. У місті Хмельницькому вночі 8-10 градусів тепла, вдень 23-25 градусів тепла. Надалі до кінця тижня ми очікуємо переважно суху погоду і лише вдень у неділю можливий невеликий короткочасний дощ. Щодо температури повітря, то вона в середу не зазнає істотних змін, а починаючи з четверга, денна температура знизиться до 16-21 градуса тепла.
Такими були новини понеділка. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.